Щоб не купувати магазинну ковбасу, приготуйте цей м'ясний хлібець. Це чудова альтернатива, а головне, що готується дуже швидко. І спочатку свиняче м'ясо потрібно перекрутити на фарш. Найкраще підійде ошийок або частина лопатки. Хлібець я хотіла зробити не дуже жирний, тому в мене лопатка. Тепер потрібно додати нітритну сіль і приправу до котлет та фаршу від Iris. Це дуже ароматна приправа з натуральним складом. Вона чудово доповнює не тільки фарш, а й будь-яку м'ясну страву. Тепер фарш потрібно гарно вимісити і залишити на одну добу в холодильнику. А наступного дня, коли вже м'ясо гарно натягнулось спеціями, я вливаю воду і вимішую фарш до в'язкості. Можна це робити руками або за допомогою міксеру. Обирайте найзручніший для себе спосіб. Після того, як фарш гарно вимісила, я перекладаю його в квадратну форму, застелену пергаментом. Щільно втрамбовую ложкою, рівномірно розподіляю і вистукую зайве повітря. А для гарної скоринки я змащую верхушку кетчупом. Відправляю в духовку на дві години при температурі вісімдесят градусів. Завдяки низькій температурі і тривалому часу приготування хлібець буде дуже м'яким та соковитим. Тож обов'язково приготуйте як нарізку на стіл, якщо ще ніколи не готували. А я бажаю всім смачного!